Кожне масло воно впливає на нашу підсвідомість. І не тільки якби, на фізику, хоча теж якби, допомагає нашому здоров'ю, правильно функціонувати в гормональній системі. І все це в комплексі допомагає нам відчувати оцей внутрішній затишок в нашому тілі, бо в нас часто йде дисгармонія з розумом і нашим тілом. І ми часто, як якось, а масло ефірне і взагалі ресурсний парфум. Він націлений на те, щоб соєдинити наш разум, нашу психологію, і наше тілесне. І от сьогодні ми створили такий цікавий парфум на базі ефірної лі паласанто, Кориці, Чорного Перцю і Мандаринки. І, взагалі, в сумі саме такий парфум він допомагає і за і в той же час трошки відчути свою внутрішню дитину, відчути щастя. Бо є цитрус, такий мандаринка у нас тут є, і він дуже прикольний буде от Насті. Принаймні, вона розкаже за цей парфум, що вона відчуває його як себе саму, то тобто це її запах. І вона відчуває можливо я думаю, відчуття внутрішнього дому. І де б ви не знаходилися, якщо це буде навіть якась дискомфортна обстановка, коли ви намажете саме свій ресурсний парфум, ви будете відчувати, що щось дуже близьке знайоме і душевне є разом з вами, наповнює ваше серце, душу, і ось це про саме такий аромат.